Резінг. Зорінг. Професійні ігри.
Вітаю! Це «Професійні ігри». Програма для тих і про тих, хто не боїться труднощів і хоче змінити свою долю. Щоразу наші учасники опановують нову професію. Кращі з них отримують головний приз – роботу, про яку мріяли все життя. У цьому їм допомагають найкращі екстремали України – Резінг та Зорінг.
Резінг та Зорінг – відомі екстремали. Випробували на собі чимало небезпечних професій. Їх унікальний досвід допоможе учасникам професійних ігор пройти через усі випробування.
Ми поділили гравців на чоловічу та жіночу команди. Після чотирьох ігор попереду дівчата. До п'ятого двобою команди дістались у такому складі.
Команда Зорінга. Олена – менеджер, мріє стати акторкою. Марія – студентка, полюбляє вишивати хрестиком. Дарина не працює, хоче знайти цікаву роботу. Команда Резінга. Юрій – оперний співак, у вільний час мало розмовляє. Ігор – ветеран нашої програми, продовжує шукати цікаву роботу. Роман – науковець, любить екстрим.
Эх, как вы думаете, какую профессию мы будем изучать, а?
Какую-то средневековую, судя по тому, что ты делаешь этими штуками.
Закалыватель, да? Нет.
Китобой.
Китобой тоже неплохо. А лопаты тогда зачем?
Ты по-прежнему не слышишь синюю команду. Была хорошая версия. Садить картошку. В общем, вам с помощью вот этих вещей и вот этих щупов нужно что-то найти под землей, насколько я понимаю.
Правильно. Только если докопаетесь до метро, быстро убегайте.
Команды готовы?
Готовы.
За работу.
На невеликій глибині закопані два металеві предмети. Саме вони допоможуть командам опанувати нову професію.
Смотри, две копейки мы уже заработали.
Деньги не выбрасывайте.
Смотри, команда красных, естественно, что-то нашла.
Какую-то ерунду.
Хлопці знайшли дюралевий циліндр. З такими заготовками працюють токарі та фрезерувальники. Саме ці професії і мають опанувати команди.
Красной команде хватит одной. А вот э, команде синих можно помогать.
Помогите найти синим.
А тим часом дівчата ніяк не можуть знайти другий циліндр. Хлопці їм допомагають, однак вони розкопали тільки будівельне сміття.
Смотри, а Игорь как будто всю жизнь этим занимался.
Да, и, кстати, правильно колет. Видишь, под углом сорок пять градусов.
Команди топчуться на одному місці. Окрім старих бляшанок, вони нічого не знайшли.
Вшестером на половине сотки земли не могут найти одну железяку.
Рома відкопав другий циліндр зі сталі.
А-а-а! Команда красных явно заслужила бонус. Смотри, мы обе железяки нашли.
Да, согласен.
Ты будешь сегодня из этих деталей делать что? Подсвечник.
Предлагаю начислять бонус красной команде только исключительно за то, что они нашли обе заготовки.
И команда красных получает право выбрать, из какой болванки она будет вытачивать подсвечник.
Я бы рекомендовал тебе вот эту болванку для красной команды.
Ну, это ты мне рекомендовал. Слышали, что он рекомендовал? А что выберете вы?
Я думаю, мы возьмем вот дюраля алю...
Дюралей, да, он мягкий, такой приятный, блестящий.
Мягкий, симпатичный.
И его больше.
Его можно два подсвечника сделать.
<laughs>
Зато синей команде достается сталь.
Слушай, давай продавать эти подсвечники.
То, кто купит изделия из стали. Их в любом мусорнике найдешь вот таких вот заготовок кучу. Для того, чтобы хоть что-то выручить вот за вот это, мне нужно подготовить почву. Я думаю, прямо сейчас. Ты мне дашь временной бонус. У меня будет, у меня будет бонус на подготовку.
В смысле, ты куда-то...
Держи.
Ты собираешься уходить?
Да, я готов, я готовлю почву для того, чтобы я смог это дороже продать.
Подожди.
А ты занимайся своим дюралием.
Так а я... Это нечестно, я то... Не, я тоже... Я пока сделаю рекламную кампанию. А ведущего мы попросим показать командам чертежи и вытащить вместе с ними то, что нужно. Справишься?
Спробую впоратись, щасти вам!
Мне надо рекламную кампанию обеспечить.
І щоб вам було простіше, ось такі креслення свічника, подивіться на них. Свічник – це досить нетиповий виріб для токарів. У той самий час він досить простий у виробництві. Його і спробують створити наші команди. Складніші деталі новачкам не під силу.
Професійні ігри розпочались. Завдяки Державному центру зайнятості наші учасники опанують фах токаря та фрезерувальника. Ареною для змагань стане відокремлений структурний підрозділ університету Драгоманова Вище професійне училище. А тим часом Резінг та Зорінг шукатимуть покупців на вироби своїх команд. Чий же свічник виявиться найдорожчим?
Отже, гравці, увага! Сьогодні я буду в ролі експерта. Як бачите, на мені спеціальний халат, без якого не можна працювати. Ще є окуляри. Це за технікою безпеки, треба їх одягати. Я спробую бути майстром, як написано, але справжній майстер буде поруч. Звати його пане Вікторе. Роботу команди почнуть саме з токарного верстата. Закріпляємо О, дякую дуже.
Метал, леза, купа важелів. Саме так виглядає робоче місце токаря. У цій професії треба бути максимально обережним.
Педалі є якісь?
Ні.
Ні. Тільки кнопка.
Нажимаємо на кнопку пуск.
Так.
Включили обороти двигуна.
Так. Починаємо точити.
Да.
Металевий циліндр обертається з шаленою швидкістю. Спеціальні різці знімають один шар за іншим.
Міряємо довжину. У нас повинна бути довжина двадцять сім міліметрів.
А як?
сім міліметрів ще потрібно.
Робота на такому верстаті потребує хірургічної точності. Виготовити деталь потрібного розміру з першої спроби дуже важко.
двадцять вісім міліметрів.
Штангенциркуль. Хай так і буде, двадцять вісім міліметрів. Отже, ви побачили, в принципі, головне, як працювати на станку. Запам'ятайте, працювати треба згідно з кресленнями. Швидкість тут нам не важлива, тому е, часу засікати ми не будемо. Пам'ятайте, вашим експертам зорінгу і резінгу треба буде продати ці свічники.
Свічник складатиметься з трьох частин, які прикручуватимуться одна до одної. Кожен гравець буде виготовляти свою деталь. Перша деталь – основа свічника. За неї відповідальний Роман.
Перший боєць команди Резінга зайняв позицію біля верстата.
Хлопці, вам, до речі, пощастило, що у вас дюраль.
Гострий зір, гарна орієнтація в просторі, вміння читати креслення та знання техніки. Це тільки частина вимог до токарів, тож командам не позаздриш. Ця професія не з простих.
двадцать восемь.
Знову і знову Рома змушений точити деталь, адже кожен міліметр має значення.
Постоянно чувс-, чувствовалось такое, м, теплое плечо человека, который уже десятилетиями этим занимается, обучает таких, как мы.
Что там у нас? Рома, объявляй результаты.
Выходит у нас сейчас двенадцать. Четко мы пять сняли. Ну что, теперь последний штрих.
Роман завершив роботу.
Наступна деталь – середина свічника. Її робитиме Ігор.
Спостерігати та слухати. Саме таку тактику обрав Ігор.
Якщо б не майстер, то ми б такого тут наточили.
Другий учасник чоловічої команди робить перші спроби приборкати верстат. Так само, як і Роман, він по декілька разів обробляє деталь.
С третьего раза вроде бы получилось, так как там буквально была погрешность на миллиметр.
І двадцять дев'ять з половиною, да. Відводимо.
Токарі вміють виготовляти різноманітні складові для машин та агрегатів. Саме тому ці професіонали цінуються на ринку праці. Ігор завершив роботу.
Хлопцям залишилось виготовити останню деталь – верхівку свічника. Цю роботу виконає Юрій.
Головай, остання деталь. Окуляри, окуляри одягай. Техніка безпеки.
Мы с машинами на «ты».
Ще два міліметри. Ні, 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 ні. Два міліметри.
Якщо зрізати зайві міліметри, вороття не буде. Команда хлопців не зможе зібрати свічник докупи.
Уха. Потім тут.
Машина же делает все время одно и то же, а остальное уже зависит непосредственно от человека.
І це впевнений фініш.
Зоринг, как дела у тебя?
Никак. Пообещали, если будет произведение искусства, есть шанс, что продадим.
Серьезно? А где?
Но я не уверен, что на токарном станке можно произведение искусства сделать.
Я даже не знаю, может быть, не в галерее, а в музей куда-то.
А что Серега вообще говорит? Как они справляются там?
Ну, как-то там медленно немножко. Тяжело идет. Железо.
Ну, у твоих-то дюраль.
Так ты куда сейчас поедешь?
Жрать.
А ты даешь.
Тепер до справи беруться дівчата. І перша деталь – основа. Нагадуємо, що дівчата працюють зі сталлю.
Що, дівчата, хлопці показали себе з якнайкращого боку, тому справа за вами.
Чоловіча професія, непіддатливий метал, складний та незрозумілий верстат. Всі ці фактори грають проти дівчат. Чи під силу їм така робота?
Если бы не мастер, ничего бы не получалось, потому что очень тяжело как-то запомнить, что, зачем и почему делается.
Маша остаточно розгубилась.
Проти годинникової стрілки. Хоча крути, куди виходить.
Врешті майстер дав Маші можливість працювати самостійно.
Маша, як там різьба?
Основа свічника готова.
Далі на світ має з'явитись середина свічника. Цю деталь робитиме Олена.
Ну що, до роботи.
О, бачиш?
И было очень мгновенное жжение. Я даже не поняла, что произошло.
В Олену потрапив шматочок металу. Незважаючи на отриманий стрес, їй вдалося з першого разу отримати необхідний розмір.
О, і давай на ручну подачу.
Робота завершена.
На черзі остання деталь. Її виготовлятиме Даша.
Дар'я, давай, бо наш глядач не пробачить помилки.
Не пробачить.
Тепер все залежить від цієї дівчини. Її колеги по команді впорались із цим завданням. Слово за третьою учасницею.
А потім дивись, там у нас діаметр. Нічого.
Был момент, когда стружка полетела прямо в очки.
Це фініш.
Ну, незважаючи на те, що одним було просто, іншим дуже складно, ви зробили якісь три деталі майже однаково. Я не знаю, чи вийде з цього свічник і чи вдасться Резінгу і Зорінгу їх продати врешті. До речі, давайте подзвонимо хлопцям і запитаємо, як справи в наших експертів.
Давайте, давайте.
Резінг, вітаю.
Да, Серег, привет.
Як в тебе справи?
Я пока ничего. Я <laughs> объездил десяток галерей, наверное, но они все больше антиквариатом торгуют, а не современным, так сказать, искусством.
А у Зорінга?
О, у него, как обычно, поехал жрать.
Ну, добре, шукайте. Резінг та Зорінг в обличчі Резінга просили передати, що покупців вони поки що не знайшли. Але це не означає, що ми маємо зупинятися, тому що попереду у нас професія фрезерувальника. Ми доведемо до ладу цей свічник.
Обидві команди дотримувались технології виробництва та виготовили якісні деталі. Рахунок рівний – один один.